Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом різдвяного калача із трьома різними начинками. Калач за цим рецептом получається неймовірно ніжний і смачний. Дуже файно виглядає у розрізі. Хоча у тій місцевості, де ми живемо, у нашому селі, та й не лише у нашому селі, майбуж ми печемо такі колачі, ну, як кіста на свята, айбо многі печуть і сякі калачі випікають на різдвяні свята. Рецепт просто ідеальний. Сякий калач ви можете спекти не лише іменно на Різдво, мож і спекти і в будь-який раз, коли ся вам захоче. І ця випічка дуже нагадує наші закарпатські кіфлії. Кіфлії в мене є на каналі, я вам лишу посилання, де ви можете перейти і подивитися. Теж із різними начинками. Тут у мене три різні начинки, і там я використала вишневе варення. Якщо у вас немає вишневого варення, ви можете його замінити на будь-яке інше. Можеш взяти, наприклад, або персикове, або малинове. Будь-із яким іншим воно і так буде смачно. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. Тут у мене просіяна мука,
Дрожджі Духмяна хата,
цукор, тепле молоко, одно яйце, м'яке вершкове масло, або може бути чуть підтоплене, сметана, ванільний цукор і пів чайної ложки солі.
Спочатку мені треба розвести дрожджі. Кришу їх у блюдо із цукром і заливаю теплим молочком. Файно розмішую і можу ще додати 1 столову ложку муки, аби вони файно почали робити. І все.
У муці роблю таку ємність. Висипаю туди сіль, ванільний цукор і виливаю розведені дрожджі. Подивіться, вони вже якби і почали робити. Виливаю збите вилкою яйце, просто розколочене. Кладу сметану Кладу вершкове масло, я його маленько підтопила. Поступово додаю молоко, яке у мене залишилося, і замішую тісто. Молоко виливаєте не все нараз, так як тісто, мука різна, та у вас може пойти або чуть-чуть май мало, або май більше. Та завжди додаєте його поступово. І руками починаю замішувати тісто. Доливаю ще молока і замішую тісто. Тісто я замісила. Воно виходить м'яке, еластичне та й ніжне. Тепер його прикриваю або харчовою плівкою, або рушником і лишаю на 1,5 або 2 години, аби тісто ся підняло. Так, тісто в мене піднялося в перший раз. Тепер затапкую. Ну, замісити, просто ми кажемо затапкати. Прикриваю оп'ять і чекаю, аби ся тісто ще один раз підняло. Доки тісто в мене піднімається в другий раз, я підготовлю начинку. Тут у мене молоті оріхи грецькі, або ще в нас кажуть волоські. Висипаю туди цукор, ванільний цукор, виливаю кип'яче молоко, кип'яток, молоко тільки що закипіло, і перемішую. Просто треба, аби ся оріхи у нас запарили. І все, оріхова начинка у мене готова. Оріхи ся запарили і все, вона має бути сяка доста густенька. Сяка начинка. А тепер так само підготую макову начинку. Тут у мене молотий мак, висипаю цукор, ванільний цукор, виливаю кип'ячене молоко і розмішую так само. І все, макова начинка у мене теж готова. І підготую вишньову начинку. І це у мене таке вишньове варення. Воно таке не дуже густе і не дуже рідке. Дивіться, якої воно консистенції. І тепер я в нього покладу 1 столову ложку крахмалу. Кладу ложку крахмалу і перемішую. Ну, якщо у вас густе варення, таке дуже густе, то тоді крохмалу класти не треба. Покладу ще мало, бо перемішала доста рідковате, але ви вже собі дивіть по своєму варенню. Так, і вишньова начинка у мене готова.
Тим часом тісто у мене піднялося уже у другий раз. Я його затапкую, замішую і викладаю на силіконовий коврик. Ділю його на три рівні частини. Поділила, тепер дві кладу у сторону, а одну буду розкачувати. Сяким го розкачала, а тепер викладаю оріхову начинку. Сяким її файно розмастила, до одного края не доходжу десь 1-2-3 см. Ну, то так приблизно. І тепер починаю закручувати рулетом. Краї защипую. І все, сякий получається довгий рулет. Рулет я переклала у сторону, а тепер беру другий кусок і розкачую. Так само виклала начинку рівномірно, не доходячи до одного краю 2-3 см. І так само закручую рулетом. Переклала його у сторону і займаюся третім рулетом. Розкачала і змащую повидлом, варенням вишньовим. І закручую рулетом. Так, скрутила і перевернула швом зверху і так мало защипую, бо так як у мене доста рідковате таке варення, та бо воно не витекло. Беру три рулети, складаю їх паралельно один до одного і починаю заплітати косичку. Краї тут сяк защипую, закріплюю, бо вони всі разом держали. І починаю заплітати. Так, косичку я заплела, думаю, ви її всі знаєте заплітати. Країм закріпила і тепер перекладаю у форму. Скрутила всяким віночком, переклала у форму і тепер беру банку, дно і краї змащую олією і кладу усередину. І сяк го лишаю, аби наш калач маленько ся підняв, аби тісто подросло, і тоді буду вже його випікати. А тепер і зроблю кондитерську присипку. У муку кладу холодне вершкове масло. Тут у мене є 50 грам муки і 30 грам масла вершкового. І кладу туди 2 рівні столові ложки цукру. І тепер все мені треба перетерти руками. Просто би ся получила така дрібна присипка, така крошечка має бути.
Зато масло має бути холодне із холодильника. Або може даже його так натерти на реселові, теж буде добре. Воно се робить буквально за 2-3 хвилини і всяка присипочка у вас буде готова. Не можеш присипати любі булочки, всяку випічку якусь, і туди зверху виходить така хрустяща шкориночка файна. Всяка вона має бути. Коли тісто ся підняло, перед випічкою змащую збитим яйцом. Змастила, а зверху присипаю кондитерську присипку. Можеш присипати маком, а можеш всяку присипку. І в всякому вигляді кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. Кілько ся в мене буде випікати, я вам укажу. Ну, або час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Цієї крошки я поклала доста й много, бо ми любимо, коли така зверху зробиться корочка, шкориночка, і воно туди дуже таке смачне. Все, кладу у духовку. Так, пройшло 45 хвилин і калач у мене спікся. Запах просто неймовірний. Не можу вам передати словами, як дуже файно пахне. Ви собі дивіться за свою духовку, кілько воно буде пекти. Я пекла так маленько май довго, зато аби ся воно все пропекло, зато що там воно все всередині з начинкою, і зато я так пекла маленько май довго. Дивіться, яке воно файне, рум'яне, зверху така присипка, так я й хотіла. Тепер і цю баночку я забираю і лишаю, або в мене сись калач застив. Або ще вам одно не вказала, що коли із середини витягуєте баночку, та треба обов'язково по краю пройтися ножом, так акуратно, бо може таке бути, що вона десь мало пристане до тіста, та аби не вирвати середину, або ся получила така файна середина. І коли калач застив, я його розрізала і подивіться, яка красота получається всередині. Вони такі якісь якби різнокольорові. Усередині, видите, таке пористе, повітряне тісто, багато начинки в тістові.
Ну, дуже добрі, м'якисенькі, пухкі такі. І сяка випічка, вона доста довго не черствіє. Хоча, як я вже неодноразово вам казала, що я, коли, наприклад, роблю сяку випічку, щось в мене встає, я ріжу на кусочки, кладу у камеру, у коробки такі або в лоточки, які герметично закриваються кришками. І так їх зберігаю. На другий день, коли ви витягуєте, вони ся буквально за пару хвилин розмерзнуть і такі будуть як свіжі, якби сте їх тільки що спекли. Так що я все так роблю і вам рекомендую. Обов'язково спечіть собі такий калач. І рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно всім дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали. І на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття, і на мій інстаграм, де ви зможете мені задати любі запитання, які вас цікавлять. І я вам обов'язково відповім. Посилання на них буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!